Слава нашому Богу! Йому за все слава. І нашого Ісуса, нашого Господа, того, який нас любить, навіть тоді, коли ми думаємо, що все не так, ми будемо прославляти все наше життя, і не тільки на цій землі, але й в вічності це є наше життя, прославляти нашого Ісуса Христа. З початку створення світу і до цього часу Слово Господнє, воно звучить на цій землі. І проголошують його ті люди, вибрані Богом, яких поставив Господь для того, щоб вони несли вістку, вістку спасіння. І ми із слів Біблії бачимо, що багато людей, які говорили ті слова Господні, вони це робили натхнені Богом, натхнені Духом Святим. І слова, які вони говорили, часто людьми сприймалися і часто не сприймалися. Ми знаємо той випадок, коли Йона проповідував в Ниневії, і люди, які до того часу не знали Бога, до того часу не вірили в Нього, але вони почули цю вістку, вістку для них дуже тривожну, і прислухалися до голосу Божого, покаялися, і Бог зберіг їх від великої біди. Ми знаємо також випадки в житті людства, коли люди, слухаючи Боже Слово, поверталися спиною, не слухали те, що хотів сказати їм Бог, і за це вони мали велике покарання в своєму житті. І до цього часу Слово Господнє, воно звучить. І з цього місця також звучало дуже багато проповідей, звучало Боже Слово. І ті люди, які натхнені Духом Святим, в яких були думки від Бога, вони говорили нам слова, які нас збудовували, які давали нам життя, які давали нам натхнення на наш шлях життєвий. І, знаєте, проповідникові дуже важливо, коли його не просто слухають, а слухають ті слова, які вони мають від Бога в своєму серці. І знаєте, тільки давайте уявимо таку картину, що ми, слухаючи проповідника, слухаючи Боже Слово, слухаючи те, що Господь хоче нам сказати, приймаємо це не просто до уваги для того, щоб мати теоретичне пізнання, мати які-то більш освіту духовну, а приймаємо його для того, щоб практично застосовувати його в своєму житті. Це слово. І наскільки було б краще, наскільки було б приємніше наше життя, взаємовідносини, наше спілкування, наші відносини з Богом. І Слово Боже, яке звучить на цьому місці, воно настільки важливе, брати і сестри, що ми повинні серйозно до цього відноситись. Я хотів би сьогодні поговорити про одного чоловіка із Слова Божого, де ми читаємо його шлях, всім нам відомий людина, людина великої віри, це апостол Павло. Коли звучить це ім'я апостол Павло, всі ми уявляємо таку картину. Стоїть велика людина, людина, по слову якого встають хворі, людина, по слову якої люди мертві воскресають, людина, яка говорить проповіді, і після його проповідей збудовується багато церков, людина, яка написала багато післань, і ми, читаючи їх сьогодні, бачимо актуальність, бачимо велику силу і черпаємо звідти натхнення для нашого життя. І в нашій уяві це є гігант віри. Це є та людина, яка для нас є недосяжна. І я хотів би сьогодні трошки поговорити про його шлях, про його закулісне життя, про те, що він відчував, як він жив, яке його було серце, які його були почуття, і що думав він не тоді, коли проповідував, а після проповідей, просто в своєму повсякденному житті. Я зачитаю декілька місць, і Слово Господнього, перше місце буде післання апостола Павла до Филип'ян із другого розділу, із 25 вірша. «Вважав за потрібне послати до вас Єпафродита, мого брата, помічника і співвоїна, а вашого посланця і служителя в моїй потребі. Адже він побивався за всіма вами і був дуже стривожений, оскільки ви почули, що він захворів. Бо він захворів і був при смерті, але Бог помилував його, і не тільки його, а й мене, щоб я не мав смутку за смутком. Тому я швидко послав його, аби, побачивши його, ви знову зраділи, та щоб і я не страждав». Друге місце – це з першого розділу післання до Филип'ян із 7 вірша. «Справедливо мені думати так про всіх вас, адже ви в моєму серці, всі ви є в моїх кайданах, в обороні та в утвердженні Євангелії, мої співучасники в благодаті. Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами». Це він написав до филип'ян, які дуже радо його зустрічали, які були наповнені любов'ю, які були наповнені співчуття завжди до нього. Також я прочитаю ще одне місце із першого післання з другого післання до Коринтян, з 11 розділу апостол Павло говорить про своє життя. Це 26 вірш.
Часто перебував я у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках в пустелі, в небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах і труднощах, часто в недосипанні, в голоді, в спразі, і дуже часто в постах, в холоді та в наготі. Крім цього зовнішнього налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. Якщо хто хворий, то хіба я не хворію? Якщо хто спокушається, то хіба я не палаю? Апостол Павло говорив до коринтян, до тих людей, які не завжди його сприймали, не завжди поділяли його думку. І він говорить, якщо хто з вас хворий, то хворий і я. Якщо хто страждає, якщо хто в якійсь великій біді, я також разом з ним. І ось цей чоловік, він є такий. Ми бачимо герой віри, людина, яка мала настільки велике серце, співчутливе, любляче серце. Але чому це було в нього? Одного разу він мав зустріч з Ісусом Христом. І після того деякий час він перебував в роздумах. Він перебував в роздумах, як йому продовжувати своє життя. І він повністю своє життя віддав в руки Господа. Він високо підняв планку, і він здолав цю висоту. Він інтенсивно почав свій біг, і він прибіг перший. Він був той, який мав велику силу від Бога перемагати гріх. Він був той, який розумів, що його життя служити людям, що його життя – це настільки любити людей, як це робив Ісус Христос. І ось в цих віршах він говорить про те, що люди, ті, яким він проповідував, ті, які були його братами і сестрами, настільки близькі йому, що він говорить, Бог мені свідок, в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Сказати такі слова, що Бог мені свідок, це є непросто, тому що це є правдиві слова. Коли б це були неправдиві слова, він цього не сказав би. Але він настільки переймався біллю, настільки переймався хворобами, немочами, переживаннями інших людей, що це було його життя, що це було те, чим він жив, і він розумів, що іншого життя для нього не існує. І ось, дивлячись на цю людину, ми думаємо, ну, він мав таке життя.
Він захотів цього, він, певно, що зрозумів, що він потягне це, що його шлях йому підкориться. І ми не можемо рівнятися з цим. Я хотів би ще сказати про інших людей. Те, що я зачитав, Єпафродит. Це той, який був разом з ним, з апостолом Павлом. І апостол Павло пише, що це його був співробітник, співвоїн. Це був той, який йому допомагав. І знаєте, чому оцей чоловік був дуже стривожений, коли церква почула, що він захворів? Тому що він бачив, що апостол Павло, його наставник, він довгий час був з ним, він бачив його життя, він бачив його серце, і він це перейняв від нього. Цю любов до людей, любов до Господа. Він перейняв те, що жило в апостолі Павлові. Він перейняв любов Ісуса Христа. Також ми подивимося на церкву у Филипах. Написано, що він, Єпафродит, був стривожений, тому що церква почула, що він захворів, і також мала велике переживання. Всі ті люди, які були друзями апостола Павла, які були друзями Єпафродита, вони мали щось загальне. І вони мали любов між собою. І оця любов настільки їх об'єднувала, що ці всі переживання, смутки, ці всі їхні прикрощі вони ділили між собою. Дорогі друзі, ми живемо в непростий час. Ми живемо в час, коли на нашій землі дуже багато біди. Ми живемо в час, коли також багато людей страждають. І ми також співпереживаємо, ми також маємо смуток, ми також маємо яку-то тугу за тими людьми, які в цей час переносять великі труднощі. Серед нас є ці люди, які мають це. Є ті люди, які ми сьогодні чули, які виборюють нашу незалежність, які є безпосередні учасники війни, яка сьогодні є в нашій країні. Хто, як не ми, будемо молитися? Хто, як не ми, будемо переживати? Хто, як не ми, будемо тужити і мати смуток про те, що сьогодні є в нас? Ми, які є братами і сестрами, Ми, які є Божими дітьми, ми, які є тими, яких полюбив Ісус Христос. Приємно стояти і славити Бога за Його любов, Ісуса, за те, що Він постраждав за нас, за те, що Він вмер за нас. Але знаєте, давайте переймемося цими почуттями, і ми можемо сказати, як ми будемо це робити. Давайте ми будемо мати спілкування з Богом. Давайте ми будемо говорити Йому слова молитви. І знаєте, коли ми говоримо: Боже, допоможи нам бути добрішими. Боже, допоможи нам бути співчутливими. Ми даємо право Богу вирішувати це в нашому житті. Ми даємо право Богові робити з нами те, що ми були такими. І хай нам Господь допоможе. І ми будемо молитись зараз. Також ми будемо молитись за наших діток. Будь ласка, дітки, проходьте наперед. І знаєте, я хотів би, щоб, дивлячись на наших діток, ми бачили в них не просто таких, бешкетників трошки. Ми бачили в них тих, які більше за нас будуть пізнавати Бога. Розумієте, більше за нас чому? Тому що ми будемо їм говорити, що Бог є любов. На жаль, не завжди говорилося дітям про те, що Бог любить. Часто говорилося дітям про те, що Бог строгий, що Бог буде наказувати. Знаєте, вчора Соломійка мені сказала такі слова: «Дідусю, а ти знаєш, що Бог все бачить?» І знаєте, в чому суть? Вона сказала це не тому, не так, що Бог бачить наші гріхи. Вона сказала, що Бог бачить нас, розуміє, любить. Бог є завжди з нами. Знаєте, маленька дитинка, вона знає, що Бог є з нами. І ми також будемо молитися за цих діток, щоб вони розуміли Бога любові, Бога радості, Бога миру. І ми, давайте будемо цими єпафродитами, які можуть вести так життя, щоб інші люди, і навіть наші діти, дивлячись на нас, вони розуміли, їхні батьки, старші люди, вони люблять Бога, і ми будемо любити. Давайте ми щиро встанемо, помолимося за це.